Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні, пані і панове, у мене в Бандерівському кафе пана Андрія, пані Марія Жигало. Син пані Марії загинув на фронті. Вона, як мати, як українка, продовжує сьогодні, продовжує дуже велику місію нашим хлопцям, які воюють на передовій. Вона щоденно, щомісяця з своєї заробітної плати скупляє продукти, доставляє, як правильно сказати, волонтерка.
Ай.
Це мало сказати, а зараз ми почуємо коротко про свого сина, де саме загинув пані Марія. І велика подяка всім вам, шана і уклін за вашого сина, Героя України.
Наш Славчик, кличка його був Чорний, він пройшов АТО, він від початку повномасштабного вторгнення москалів пішов далі захищати нашу Україну, нашу землю. Загинув у двадцять третьому році, в жовтні місяці, під Курдюмівка, населений пункт Курдюмівка, до останнього героїчно захищав землю, захищав нас всіх. І, відповідно, до того також, як і всі, так і, і наша родина, і я в тому числі помагали. І далі продовжую допомагати хлопцям, його побратимам, іншим підрозділам. Тобто щомісячно я так собі
Своєї заробітної плати,
постановила, що, що не, я не збираю з людей, я свої від, віддаю свою частину заощадження хлопцям, то і, чи дрони, реби, продукти, все, що необхідно, чи є запити на генератори, екофло.
заощадження.
Тобто то, що кожен з нас робить і повинен робити, адже нам не, так, тому що держава,
Не очікувати допомоги від держави, тому що сьогодні їм вже потрібно.
так,
А такі матері і українці.
держава, ну, часом, так, тому що хлопці часом що не мають, і, як казали його побратими, що деколи в кишені мали кусочок якогось печенька і ділилися ним, а ще й, каже, ще й бігали там тваринки, собачки, яким треба було також того ділити від себе той шматочок того хліба чи ще щось. Тиво.
Пані Марія, величезне вам.
А вам дякуємо вам за те, що ви нам завжди йдете на зустріч, що ви нам робите знижки. Багато дітей кожен день ховають мами жінки, і гине цвіт нації.
Ми інколи Ви знаєте, в бандерівському магазині дуже багато приходять, і дуже приходять до мене директора, власники, вони, що можуть, допомагають безкоштовно. І в чому був приклад.
Знаєте, наш, моя сім'я були е, москалями ще вивезені колись в Сибір.
Ви відчули від...
За тата брат був в УПА. Е, і, і я також змалку знаю, що таке незалежність, що таке боротися за нашу Україну, тому що е, москаль
Я
енну кількість років поневолював Україну і хоче бачити нас тільки рабами. Але ми мусимо стояти до кінця, бо інакше миру без перемоги не може бути. Нам тільки перемоги і ніяке перемир'я, і ніяке затишшя. Бо ми тоді тільки даємо можливість далі рашистам набратися сил і ще з новим силою нас ударити.
глиб... Пані Марія, щиро вам дякую, величезний вам уклін за вас, за вам, за вас, за вас, за вашого сина, який загинув.
І, і низький уклін всім хлопцям і ті, які ще там, ті от. Добре, Вікторія.
І дай Боже вам здоров'я, міцного здоров'я, а перемога буде за нами.
Дякую.
Щиро вам дякую.
Мусить бути. Інакше, інакше не може бути.
Наступного разу ми зробимо більше інтерв'ю і усього вам найкращого.
Все, будьте.